З Новим роком, з Різдвом Христовим, дорогі українці, здоров'я, добра, любові, радості, кохання, миру і перемоги нашій Україні.
Нехай буде світло в кожній оселі, і нехай цей новий рік принесе нам дні веселі. Христос народився!
Славімо Його!
Також хочемо подякувати кожну країну, яка підтримує нашу Україну в цей нелегкий для нас час. Отож, давайте дізнаємося, які саме традиційні привітання є в такій країні, як Греція. Мені дуже подобається Греція, там дуже тепло.
І смачні оливки.
Традиційні... Так, і смачні оливки, ти, ти знаєш, про що ти говориш. Традиційні різдвяні побажання в Греції включають як релігійні фрази, так і побажання щасливого Нового року, оскільки ці свята тісно пов'язані. Щасливого Різдва Христового – це і найпоширеніше вітання, яке використовується безпосередньо на свято. З Новим роком, дослівно, доброго року. Це основне новорічне вітання, яке іноді використовують під час різдвяного періоду.
Гарно, дякую.
Тепер ви.
А я, е, в свою чергу, хочу подякувати Ісландії за неймовірну допомогу нашій країні. Дітей в Ісландії відвідують не один, а тринадцять різдвяних тролів. Згадка про них може додати місцевого колориту до ваших побажань. У розмовах про святкування часто згадують традиційні страви, такі як копчена баранина та тонкі смажені коржі. Ось так, друзі.
Дуже смачне привітання.
<laughs> Смачне привітання і дякуємо всім країнам в цей нелегкий час, які підтримують нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Різдвяна зірка зійшла непомітно і весь поміняла світ.
Печалі немає, і ворог зникає, і наш розквітає рід.
У єдності ми сильні, завжди маємо бути вільні. Заспіває вся земля, українська коляда, лунає на цілий світ. Щоб цей новий рік перемогу нам приніс і щастя у кожен дім.
В родинному колі, у власному домі зустрічаємо Рік.
Міцні у нас руки, розірвемо пута, про нас ще почує світ. У єдності ми сильні, завжди маємо бути вільні. Заспіває вся земля, українська коляда, лунає на цілий світ. Щоб цей новий рік перемогу нам приніс і щастя у кожен дім. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Заспіває вся земля, українська коляда, лунає на цілий світ, щоб цей новий рік перемогу нам приніс і щастя у кожен дім. Заспіває вся земля, українська коляда, лунає на цілий світ, щоб цей новий рік перемогу нам приніс і щастя у кожен дім. І щастя у кожен дім.
Дорогенькі мої, найкращі в світі, рідні мої українці! Маю честь привітати вас з Різдвом Христовим та з Новим роком. Хочу, щоб в кожній родині панувало щастя, здоров'я, добробут, благополуччя, позитив. Хай збуваються мрії кожного. Хай рік е, червоного коня принесе вам от саме те, чого б вам найбільше хотілося. Будьте обов'язково щасливими. Дорогенькі мої, хочу сказати дякую і низький уклін від всієї України нашим славетним захисникам і захисницям. Тим людям, дякуючи яким я стою отут. Ми святкуємо е, Новий год, Різдво, будь-які свята. Люди, наші герої і геройки, це ті, завдяки кому ми бачимо цю зиму і можемо жити це життя. Тож дякую їм і низький уклін від всієї України. А також я хочу подякувати всім країнам, які допомагають нам протистояти агресору, нашому страшному сусіду.
Всім дякуємо. А особлива дяка в мене для Норвегії. Чому для Норвегії? Бо в мене є маленька мрія подивитися цю країну, бо я обожнюю холод, я обожнюю новорічні свята. І ці норвежці, ну прям мені як рідні, також руді, також такі вес-, веснянчаті. Тож зараз я хочу о, показати вам, як м, святкують Новий рік і що бажають саме ці славетні люди, які допомагають нам і які живуть в країні, до якої я дуже хочу завітати. Я вам прочитаю з вашого дозволу. Норвежці святкують Різдво, як і багато інших європейських країн, але мають свої унікальні традиції. Як от віра, клас, в різдвяного гнома Юленісена. А! Боже, а я вірю в русалок, в гномів, в домових, я в Діда Мороза я вірю, в Святого Миколая вірю, в любов вірю, в кохання вірю, в добро, в те, що світло завжди переможе темряву, а добро завжди переможе зло. На Різдво в Норвегії прийнято дарувати подарунки, ну, хто ж таке не любить, та збиратися сім'ями. Якщо ви хочете привітати когось з норвежською душею, можна побажати йому щастя, здоров'я, добробуту, успіху та щастя в новому році. Дорогенькі мої, і від норвежської, і від української моєї душі я вам бажаю щастя, я вам бажаю здоров'я, добробуту, успіху та щастя в новому році. А ще, дорогенькі мої, в мене в цьому році є таке побажання, воно от таке дуже інтимне і стосується от кожного з вас. Дорогенькі мої, я бажаю, щоб те, про що ви молитесь Господу, коли ніхто вас не бачить, ніхто вас не чує, навіть найрідніші, коли ви один на один з Всесвітом, з Господом, і ви просите про щось дуже-дуже своє, інтимне, оте найважливіше в вашій душі. От я бажаю, щоб кожен, кожен з вас, хто зараз мене бачить, попросив, і Господь обов'язково йому дав того, чого хотять ваші серця. Я вас обіймаю! Зі святом!
Дорогі українці, вітаю вас з зимовими святами та Новим роком. Бажаю миру нашій країні, тепла в кожному домі та віри в найкраще. Нехай Новий рік подарує всім більше радості, світла і сил. Разом ми все подолаємо. Хочу подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що боронять нашу державу, а також країнам-партнерам, а особливо країні Данії. А як святкують свята у цій країні?
Найпоширеніше різдвяне побажання в Данії – щасливого Різдва. Також можна сказати доброго Різдва. Данці зазвичай починають вітати одне одного з Різдвом після першої неділі Адвенту, приблизно на початку грудня. Вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком!
Завжди перед світанком темна ніч, і сумніви в душі тривогу б'ють. Але погляньте мрії свої віч, і всі вагання в сяйві тім забудь. Хто, як не ти, шлях то здолає, хай у вогні всі вагання згорають. Слухай своє серце, що у грудях б'ється, знай, що в ньому сила, вона не здається. Слухай своє серце, дихай, в повні груди голос його слухай, хай говорять люди. Коли всі голоси кричать завжди, ти слухай серце і вперед іди. Нема для тебе стопів заборон, бо це твоє життя, бо це не сон. Хто, як не ти, шлях не здолає, хай у вогні всі вагання згорають. Слухай своє серце, що у грудях б'ється, знай, що в ньому сила, вона не здається. Слухай своє серце, дихай, в повні груди голос його слухай, хай говорять люди, бо ніхто тебе не зупинить, якщо мрії і серця полинуть до людей, до людей. Бо лиш серце твоє відчуває, бо лиш серце твоє оживає, тож почуй цей голос наповну із грудей. Слухай своє серце, що у грудях б'ється, знай, що в ньому сила, вона не здається.
Слухай своє серце, дихай, в повні груди голос його слухай, хай говорять люди, слухай своє серце, що у грудях б'ється, знай, що в ньому сила, вона не здається. Слухай своє серце, дихай, в повні груди голос його слухай, хай говорять люди.
Друзі, вітаю! Бажаю світла в кожному дні. Бажаю щастя в кожному русі і віри, що українська історія має щасливий фінал. Хочу подякувати всім країнам, які підтримують нашу країну в такі нелегкі часи. І особливо Велику Британію. Окрім основних фраз, у листівках або під час особистого спілкування британці часто додають щирі побажання. Наприклад, найкращі побажання у цей святковий сезон. Або сподіваюся, що свята будуть сповнені веселощів, їжі та відпочинку. Зі святами, мої хороші!
Гурт «Спів братів» вітає усіх глядачів з Різдвом Христовим та Новим роком. Ми бажаємо усім нам, усім українцям витримки. Ми віримо в кожного, хто працює на нашу перемогу. Ми віримо у Збройні Сили України. Ми віримо в кожного, хто нищить нашого ворога. Тому тримаємося, нехай все буде добре. Усього найкращого вам бажаємо і з Різдвом вітаємо!
Може, все не так погано, може, світ ще не здурів, і давно вже повтікали всі щури з кораблів. Може, ми спимо спокійно, гуркіт лиш здається нам. Може, ми вже щасливі і не плачем по ночам. Гей, а чому ж тоді ми пишемо сумні пісні, співаємо сумні пісні? А чому ж ми тоді пишемо сумні пісні, сумні пісні?
Може, все давно позаду, все це було тільки сном. Може, вся країна рада і святкує за столом. Хтось важливий підведеться, поправляючи піджак, променисто посміхнеться і подасть рукою знак. Він бажає щось сказати, передайте мікрофон. Дорогенькі, всіх вітаю, ми пробігли марафон. Гей, а чому ж тоді ми пишемо сумні пісні, співаємо сумні пісні? А чому ж ми тоді пишемо сумні пісні, сумні пісні? Гей, а чому ж тоді ми пишемо сумні пісні, співаємо сумні пісні? А чому ж ми тоді пишемо сумні пісні, сумні пісні?